Всім привіт! Ви дивитесь Flagman Shop, і в нас сьогодні на огляді чудові новинки від компанії Flagman 2024 року. Це цілих 4 серії котушок, деякі з них це оновлена серія, а деякі абсолютні новинки цього року. Зараз я вам про все детально розповім. Сьогодні у нас на огляді буде серія катушок Flagman Hitomi, Flagman Inspire, Flagman Invento і Flagman Hardwell. Це чудові котушки, в принципі, вони універсальні, але між цими серіями є деякі відмінності. Потім про кожну серію поговоримо окремо. Але загальні особливості для них будуть схожі, тому що котушки побудовані на одній базі. Корпус і ротор цих котушок виготовлено із жорсткого вуглепластику, який, до речі, давно себе вже чудово зарекомендував як надійний та міцний матеріал. Шпуля точена виготовлена з алюмінію. В усіх серіях котушок ручка вкручується напряму в головну пару, що додає механізму котушок надійності та мінімізує люфти в цьому вузлі. Кноп на алюмінієвій ручці котушки прогумований, має анатомічну форму, дуже зручно сидить в руках. Ролик жилковкладача має спеціальну форму під назвою антитвіст, що запобігає перекручуванню шнура та продовжує його експлуатацію. Бортик шпулі має спеціальну скосу форму для кращого вильоту шнура. Це дійсно підвищує дальність вашого закиду. Фрикціон на котушках передній, він дуже швидко та зручно регулюється, завдяки чому можна підлаштувати котушку під будь-які умови ловлі. Будь то ловля окуня з тонким шнуром, тоді фрикціон потрібно послаблювати, щоб шнур не порвався, якщо клюне трофейна риба. Або, наприклад, навпаки, фрикціон підзатягнути, якщо ви ловите трофейну рибу із гарним надійним шнуром, щоб зробити потужну підсічку. Перша серія котушок Flagman Hitomi, в принципі, це універсальні спінінгові котушки, випускаються в трьох розмірах: 2500S, 3000S і 4000S. Катушка має сучасний яскравий стильний дизайн та підійде під всі види спінінгової ловлі. Такі катушки гарно підійдуть для спінінгів класу Light та Medium Light. Наступна серія катушок у нас Flagman Inspire. Бачите, тут особливість: встановлено такий Т-образний гарний кноп. Котушки виконані в світлому такому сріблястому дизайні. Також випускаються у розмірах 2500, 3000 і 4000. Всі розміри мають низькопрофільну шпулю, для того, щоб можна було не використовувати бекінг і для зручності риболовів. Також універсальні катушки, які підійдуть під більшість видів спінінгової риболовлі. Наступна серія катушок у нас flagman Hardwell. Вона виділяється з-поміж інших своєю якістю та потужністю. Можна сказати, це потужна тягова серія котушок. По-перше, тут в механізмі встановлено аж 7 плюс 1 шарикопідшипників із нержавіючої сталі. По-друге, котушки позиціонуються як тягові та ті, що розраховані на великі навантаження. Вони випускаються в розмірі 3000, 4000 та 5000. Шпулі також у всіх низькопрофільні, а 5000 котушка підійде для комплектації важких спінінгів для твічингу або важкого джигу. Наприклад, зараз популярні вудлища з довжиною 3, а то навіть і більше метрів для далекого закиду важких грузків 50, а то й 70-80 грамів. 5000 котушка чудово підійде для комплектації такого вудлища. На 5000 шпулю влізе достатньо шнура. Також за рахунок збільшення шпулі у нас збільшується і дальність закиду, а надійний механізм дозволить вам комфортно рибалити в будь-яких умовах. І наступна серія котушок у нас flagman Invento. Вона від попередніх моделей всіх відрізняється тим, що тут всі шпулі повнорозмірні. Випускається вона в розмірі 2500, 3000 та 4000. Бачите, вона така вся чорна, дуже стильна. Кулісний механізм котушки працює на 4 плюс 1 підшипниках. Котушка також має тихий, плавний, рівний м'який хід. Також універсальна спінінгова катушка, яка підійде під більшість спінінгових снастей. До речі, хто хоче першим дізнаватись всі новинки, розробки та цікавинки з життя компанії «Flagman», підписуйтесь на наш телеграм-канал «Flagman Life», де ви знайдете всю цю інформацію та ще багато цікавого. Щоб підписатись, зараз на екрані з'явиться QR-код або посилання дивіться в описі під відео. Ну що, друзі, ось такі у нас шикарні новинки від компанії «Flagman». Чудові котушки, як бачите, можна вибрати під будь-яку снасть на будь-який випадок. Чудово, що є і надпотужні котушки в великих розмірах, а також і звичайні класичні, які підійдуть на ультралайтову та лайтову снасть. І, до речі, для наших глядачів за приємною традицією ми розіграємо одну з цих чудових котушок. А умови конкурсу, як завжди, прості. Підписатись на два канала «Флагман Риболовля та Туризм» та «Flagman Shop», поставити вподобайку цьому відео та в коментарі написати, яку саме модель ви б хотіли отримати, назву моделі та її розмір. А розіграш буде через деякий час в прямому ефірі на Flagman Shop. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на наш канал, а також пишіть в коментарі, яка саме котушка вам найбільше всього сподобалась. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!